Тік Ток реклама.
Угу.
Нещодавно появилася, ну, взагалі воно, мені здається, було, але з війною перестало бути можливим.
Угу.
З'явилось.
Угу.
Як взагалі ти до цього поставилась, твоя команда, як ви на це відреагували? Взагалі твої перші такі емоції, думки на рахунок цього?
Взагалі люди, які працюють з органікою, а коли бачать рекламу, це відчуття, ніби те, що той будиночок, який ти з пісочку будував, він просто рушиться.
Угу.
<laughs> Але це про адаптивність, тобто ти не можеш ігнорувати цю історію. Тобто моя перша думка – це ігнорувати. Ну, тобто це зробити вигляд, що я цього не бачу, ми далі працюємо з органікою і ми нічого не змінюємо. Але, по-перше, клієнти дуже класно підігріли. Тобто клієнти сказали, давайте, поцікавтеся, у вас класний креатив, підсильте це ще рекламу і так далі. І в правильний момент мені правильні руки, правильні люди попались в житті, типу, під рукою, скажімо так, які змогли реалізувати цю історію для нас, як для агенції.
Угу.
Але перша думка була, типу, я буду ігнорувати, типу, я не бачу цього, ну, типу, окей, реклама з'явилася, круто, хтось там рекламується, але не ми, не наші, ні-ні-ні-ні. І коли вже клієнти почали питатись, тоді я зрозуміла, що треба адаптуватися, бути адаптивними, бо ми в такому світі живемо.